Вулиця Михайлівська була одягнена в бруківку, старовинну, а сьогодні ми край гранітного виробництва, і тому для нас це сьогодні і традиційно, і красиво, і вона б зразу набрала іншого вигляду. Тобто красива така гранітна шашечка, красиві тротуари. Бачите, ми не забороняємо сьогодні на тротуарах ставити, хоч вони напівзаконно сьогодні, оці літні майданчики, але якщо вони будуть красиво облаштовані, абсолютно ми підтримуємо цих бізнесменів, підприємців. Тому я сьогодні підтримую і свободу бізнесу, і даю можливість їм розвитку. Єдине прошу, що давайте облаштовувати принаймні це місто разом і давайте робити це спільно. От я вам приведу такий зараз приклад, якщо вже задали питання. Вчора, ну, в неділю я об'їжджав місто. Це гріх, можливо, хтось скаже, але іншого часу десь не вистачає. І от дивлюсь на вулиці Київській, біля літературного музею, ну, трошки далі напроти оптики, спорттовари, там далі стояв вже декілька років зелений паркан, строїтельний забор. Да, якщо подивились, що за тим забором ніхто не знав. Я звернув увагу. Сьогодні цей паркан уже демонтують. Скажіть, будь ласка, ось стоїть жовтень. Скільки потрібно, щоб його відродити? І ми поставили завдання, ми його відродимо. Зробимо кіноконцертний комплекс. Сучасний. Нам потрібно забезпечити виконання закону про кінематографію, але зробити його кіноконцертний, щоб там можна було зробити і красивий концерт, щоб можна було провести конференцію, щоб можна було провести виступ якийсь такий, знаєте, лекційний, на належному рівні, на сучасному, з відеозображеннями, з підключенням систем перекладу і так далі. Зробимо це? Скажіть, будь ласка, яка вартість? Ніхто не закладував. Я буду виносити на сесію, в тому числі і питання про виготовлення проєктно-кошторисної документації на ці об'єкти. Для того, щоб ми знали ціну питання і куди ми рухаємось. І якщо ми будемо знати, що ми будемо робити, повірте, ми зробимо. І зробимо, я впевнений, що частково за свої кошти, навіть на рівні проєкту і експертизи, частково за обласні кошти, бо ми обласний центр. Подобається це комусь, не подобається, ми сьогодні місто обласного значення. У нас розташовані всі обласні структури, починаючи від обласної ради, адміністрації, контролюючих силових структур. І тому всі разом ми маємо працювати на це місце, тобто на свій дім. І ми будемо це робити. І врешті-решт є державні кошти, субвенції, бо це об'єкти соціального значення, які сьогодні забезпечує держава.